Розкажу вам сьогодні за каші. Дашенька їсть свій сніданок, зараз ми його покажемо. Але за каші я вже говорила, що каші – це не є такий продукт, який прям обов'язково їсти на сніданок. Хто думає, що посидіти на кашках кожен ранок це дуже супер-супер корисно, той помиляється.
Угу.
Тому що основа сніданку – це що, Дашенька?
Да. Білок. Може бути це каша як доповнення.
Угу, це повільні вуглеводи. Але якщо без повільних вуглеводів ми можемо бути десь, то без білку ми не можемо бути. Без клітковини ми не можемо бути. Без корисних жирів, які Дашка тільки що з'їла у вигляді авокадо, ми не можемо бути.
Просто дуже сильно смачно, я прям не можу стримати.
Тому дивимося зараз, що у тарілочці у Даші.
Так, я вже тут трошки під'їла. Яйця жарені, мама, подивіться, як оцей жовточок, я так люблю, не знаю, чи ви любите. Грінка цільнозернового, напевно, хліба з печінковим паштетом. Я таке теж люблю.
Угу. Печіночка. До речі, печінку в раціоні треба мати хоча б раз в тиждень, а можна і трошки більше.
Отак можна макати.
Це печінковий паштет з маслом.
Так, авокадо також.
Корисні жири.
Брокколі, тут вже овочі пішли, огірок і перець болгарський.
Угу. В броколі, до речі, це також там невеличка кількість є повільних вуглеводів. В хлібі також невеличка кількість повільних вуглеводів, тому, в принципі, каші нам на сніданок в даному випадку не потрібно.
І все супер. Не треба.
Тому всім гарного дня, всім гарного настрою.
Так.
Харчуйтесь правильно і будьте.
Здоровими.
Угу.